Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму ТГК каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. А Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: «Боже, невже це настав судний день?»